Щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки, державі Україна слава!
Героям слава навіки!
Що найвищу силу має, над законами стоїть?
Конституція. Всі знають, що вона найвища всіх.
Конституція — молитва, оберіг на все життя.
Хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно,
Конституція для всіх, і великих, і малих. Стаття 20.
Щоб завжди могли впізнати Україну з-поміж усіх. Синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить.
Синій то безкрайне небо, жовтий жито на ланах. Сяє прапором державним Україна золота. А над горами й вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів.
А Вербицькому Михайлу Господь музику послав, ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
Україна, ні слава, ні воля, ще нам, браття, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. З Днем Конституції!